Розповімо про те, як працюють сповіщення у розділі «Онлайн», а точніше у вкладці «Офлайн» цього розділу в MyTaxiCRM. У цій вкладці маєте можливість додавати коментарі до кожного водія. Наразі бачимо перелік водіїв, що знаходяться у графіку, хоча з якоїсь причини не працюють. І кожному із них я можу присвоїти якийсь коментар після спроби зв'язку. До прикладу, я можу зателефонувати першому водієві, дізнатися причину відсутності і вказати її. Телефон не відповідає або він вимкнений. І логічно додати коментар, який би пояснював результати спроб вийти на зв'язок. Додаємо коментар. Тепер він відображатиметься у списку навпроти водія у вигляді кількості спроб зв'язатися, тобто коментарів, та причини. Це не все. Поверх можливостей функціоналу самих коментарів існує система пов'язаних сповіщень про водіїв, що не розпочали працювати вчасно. Розглянемо такий випадок на прикладі другого водія у списку. Бачимо, що водій сьогодні був на лінії лише 24 секунди. Завершив своє останнє замовлення після 5 години вечора. Моя ціль – простимулювати водія почати роботу. Зв'язуюсь із ним і отримую запевнення з його сторони. Водій пообіцяв вийти на лінію протягом найближчих 10 хвилин. Поточний час автопарку 18:49. Відкриваємо меню, відмічаємо в даному випадку потрібний результат, що водій збирається почати роботу, та вказуємо потрібний час нагадування. Цього разу оберемо короткий період, аби наочно показати механіку роботи функції сповіщень 18:52, тобто через 3 хвилини від поточного моменту. Додаю текст коментаря. Тепер у списку я бачу свій коментар, причину та час, коли він обіцяв вийти на лінію, а також бачу час останньої синхронізації даних системи. Давайте оновимо сторінку. Бачимо, що тепер водій у списку виділений жовтим кольором. Система сповіщає, що потрібно звернути пристальну увагу на нього. Чому? А тому, що система володіє відомостями про те, що водій обіцяв вийти на лінію о 18:52, проте все ще не зробив цього, бо тоді би він перемістився до вкладки «Онлайн». Тобто тепер керуючий автопарку матиме привід зв'язатися із водієм повторно. Уявимо, що непередбачуване трапилось, і водій посунув уперед час, коли він обіцяє почати роботу. Можете повторно скористатись меню, аби змінити відомості згідно нової домовленості.
Жовтий колір пропадає, адже система має новий час для відліку. Також MyTaxiCRM зберігає історію усіх попередніх взаємодій, тобто коментарів, із водієм у його картці облікового запису, це вкладка «Коментар від менеджерів», що стане у нагоді тому, хто займається аналізом поведінки водіїв, їх відповідального ставлення до своїх обов'язків. Відміряний час сплинув, після оновлення водій знову пожовтів. Система знову сповіщає про проблемну ситуацію, що потребує втручання керуючого персоналу.